Чорний фокус, чистий попіл, дерматолог, дивний дзвін, чорний фокус, чистий попіл, дерматолог, дивний дзвін. Щось у серці забриніло, більш не попіл, більш не дим, просто правда, просто завтра, завтра кличе чистий він. Вітер хвилі розмиває і будує новий дім. Я крилата пташка Фенікс, я залізна пташка він. Тільки раз приходить мантра, тільки раз бува журба, далі буде світло всюди, далі будуть небеса. Тільки раз приходить мантра, тільки раз бува журба, далі буде світло всюди, далі будуть небеса. Різних барв і вічний трепет огортає знов мене. Я будую свою церкву, де життя понад усе. Я повірю знову в тебе, розмалюю стіни всі, напишу тобі листа, а на ньому квіточки. Тільки раз приходить мантра, тільки раз бува журба. Далі буде світло всюди, далі будуть небеса. У потоці дивних криків, уявлінні сновидінь, витавровую всі кредо, на який стоїть мій крик. Я чудово розумію, що життя моє моє, і на дивних обелісках я вбудовую лице. Тільки раз приходить мантра, тільки раз бува журба, далі буде світло всюди, далі будуть небеса. Тільки раз приходить мантра, тільки раз бува журба, далі буде світло всюди, далі будуть небеса.